Як маленька Ганнуся декому підняла настрій. Коли починається осінь, сонце сідає раніше, небо все частіше закрите хмарами, і на вулиці часто дощить. Іноді недовго, а іноді ллє тижнями. Одного разу і в нашому селі була така жахлива погода. Дув сильний вітер, хмари зібралися докупи і закрили небо. Жахливий тоді був шторм, але коли він утих, все рівно дощило. В один з таких днів маленька Ганнуся сиділа в своєму домі біля віконця. Вона сумувала, що злива не закінчується, бо їй так хотілося погратися на дворі, але через дощ вона не могла цього зробити, і ніякої іншої забави вона собі не могла вигадати. Матусі було шкода Ганнусю, тому вона дещо вигадала. «Ганнуся, ти не хочеш відправити лист водою?» – запропонувала їй матуся. І тоді очі Ганнусі заблищали. «Що ти маєш на увазі? Який лист і як його відправити водою? Кажи вже, матусю», – швидко почала питати дівчинка. «Спершу ми склеїмо дерев'яні щепки і зробимо маленькі човники. Потім ми їх пофарбуємо і прив'яжемо до них якесь хороше послання. Тоді ми вийдемо до струмочка і відправимо човники у джерельце, і, можливо, хтось спіймає їх», – пояснила свою ідею мама. Ганнусі дуже сподобалася ця ідея, і вона побігла збирати щепки, фарби і клей. І провела якийсь час, виготовляючи човник. Як тільки він був готовий, вона намалювала картинку і написала під нею «Бажаю вам гарного дня». Вона поклала папірець у мішечок і приклеїла його до човника. Потім разом з матусею вони одягнули дощовики і гумові чоботи і пішли на двір до струмочка.
Тоді вони обережно поставили човники на воду. Ганнуся була дуже щаслива, бо її човник так гарно плив, гордо несучи її послання. І сподівалася, що він все-таки до когось допливе. Дощ не закінчувався ще довго, і Ганнуся не переставала робити човники. Майже кожного дня вона відправляла один з доброю запискою по струмочку. За декілька тижнів період злив минув, але почалися ранкові морози. Ганнуся захворіла і лежала в ліжку, і слухала радіо, як раптово сталося щось неймовірне. На радіо залунав голос якоїсь жінки. Ми хотіли б подякувати і замовити пісню для того, хто підтримував наш гарний настрій в таку жахливу погоду, надсилаючи повідомлення у човниках, які припливали до нас щодня струмочком. І кожного разу в нас піднімався настрій. Матусю, ти чула? Човники все ж допливли до когось. І людям вони сподобалися, і мої повідомлення їм також сподобалися. Її матуся підійшла і провела по її м'якому волоссю і мовила: Так, моя люба дитино, я чула. Я така щаслива, що ти подарувала комусь гарний настрій, і я пишаюся тобою. Тепер відпочивай, щоб швидко одужати і йти гуляти на дворі. Тієї ночі Ганнуся спала дуже добре. Вона була така щаслива від того, що почула по радіо. Вона дуже хотіла одужати і почати робити щось ще, щоб дарувати іншим гарний настрій.